Всім миру! А давайте поговоримо про порядок. От ми так робимо в домі порядок, та, особливо коли гості приходять, та, ми так все вимиваємо, так все робимо, щоб було чисто, всюди все поскладувано, все стояло на своєму місці, щоб було все гарно, тому що прийдуть гості, прийдуть рідні, прийдуть друзі. І чому ми так не робимо, щоб до нас прийшов Бог? Чому ми не очищуємо своє серце? Як Бог прийде, коли у моєму серці, у моїй душі буде робитися безлад? От такий буде непорядок. Бог має прийти у таке неприбране? Та ні, ми ж не чекаємо гостей, коли вони прийдуть і нам самі приберуть. Так? Ми прибираємо, потім гості приходять. Так само і в духовному світі. Нам треба прибрати, навести порядок всередині, щоб Бог прийшов до мене. Тільки так Господь прийде. Господь не буде переходити у моє болото, якщо я не очищую своє серце. Це величезне откровення дає наш пастор, це дуже сильно. Амінь.